Вітаю! Я Наталя Лісова, і сьогодні хочу викласти невеличке таке коротеньке відео стосовно встановлення інвалідності військовослужбовцям та які права в плані соціальних виплат це надає військовослужбовцям. Перше, що стосується направлення на МСЕК. Дуже багато запитань, коли можна проходити МСЕК: до звільнення, після звільнення, до після лікування, до після проходження військово-лікарської комісії. Що стосується вимог чинного законодавства, то чинним законодавством передбачено, що медико-соціальна експертиза проводиться особам, що звертаються за встановленням інвалідності за наявності відомостей, що підтверджують стійке порушення функцій організму, яке обумовлене або загальним захворюванням, або обумовлене отриманою травмою, контузією, пораненням або каліцтвом, і яке спричиняє обмеження життєдіяльності, тобто виключно за медичними показниками. Якщо є відповідний медичний висновок, що свідчить про наявність стійкого порушення функцій організму, тоді, значить, особа має право отримати направлення на медико-соціальну експертизу, пройти її і отримати відповідний висновок або про встановлення групи інвалідності, або про встановлення відсотка працездатності, можливо, навіть і відмова у визнанні особи інвалідом. Що стосується права на виплати, основні права, які виникають у особи в разі встановлення інвалідності, це перше – одноразова грошова допомога. Одноразову грошову допомогу військовослужбовець може отримати і подати заяву на її отримання незалежно від того, чи звільнився він вже з військової служби, чи ні. Одноразова грошова допомога в разі, якщо військовослужбовець продовжує нести службу, оформлюється через військову частину в відповідну посадову особу, яка відповідальна за ці соціальні виплати, за оформлення і направлення документів на комісію у військовій частині. Якщо військовослужбовець уже звільнився і є цивільною особою, в такому випадку відповідну заяву та пакет документів він подає до територіального центру комплектації за місцем проживання. Що стосується ще одного права, яке виникає у особи, яка має статус особи з інвалідністю, це право на пенсію за інвалідністю. Є певний нюанс.
Пенсія по інвалідності може бути призначена у відповідності до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або може бути призначена у відповідності до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та інших осіб. Тобто, якщо говорити побутовою мовою, це цивільна пенсія по інвалідності та військова пенсія по інвалідності. Які є тут нюанси? Оформити військову пенсію по інвалідності можливо лише тоді, коли особа звільнилась з військової служби. В такому випадку можливо оформлення даної пенсії. Умовою для нарахування цієї пенсії буде причинний зв'язок отриманої інвалідності з проходженням військової служби, з виконанням службових обов'язків або захистом батьківщини. І розмір також буде залежати пенсії і від групи, і від причинного зв'язку. Що стосується цивільної пенсії по інвалідності, її можна оформити і перебуваючи ще на військовій службі. Але для оформлення даної пенсії потрібно витримати деякі певні умови. Зокрема, обов'язковим в даному випадку, в залежності від групи інвалідності і від віку особи, яка звертається за оформленням цієї пенсії, є певні вимоги до мінімального страхового стажу, який має бути наявний у особи. Для оформлення пенсії необхідно звертатися в залежності від того, який це вид пенсії. Якщо мова йде про оформлення пенсії цивільної, так званої, в такому випадку особа самостійно збирає пакет документів і звертається до відповідного територіального управління пенсійного фонду за місцем проживання. Попередньо можна звернутися до сервісного центру пенсійного фонду для узгодження і розуміння, який пакет документів є, які відомості відображаються в системі персоніфікованого обліку особи, можливо, якогось періоду стажу не вистачає, він не відображається в системі і необхідно буде звернутися на те підприємство, де особа працювала, отримати відповідну довідку і підкоригувати дані, на підставі яких буде здійснюватись розрахунок пенсії. Також це можна зробити самостійно за допомогою порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Маючи електронний цифровий підпис, можна зареєструватися в системі, подивитися, що Пенсійний фонд про вас має, які відомості є наявні в системі, і вже в залежності від аналізу отриманої інформації на цьому порталі ви можете розуміти, чи все є у пенсійного фонду, чи всі відомості включені в систему персоніфікованого обліку, чи, можливо, необхідно десь звертатися в якісь архіви, отримувати довідки і докоригувати відомості про вас в системі персоніфікованого обліку. Також можна для розширення розуміння, які відомості є, яких немає, також можна через Дію взяти довідку форма 5, форма 7, порівняти, подивитися, які відомості, якими підприємствами, яка заробітна плата, який період стажу у вас є, тобто проаналізувати всі ці документи або в сервісному центрі пенсійного фонду, або самостійно користуючись електронним порталом. Також на електронному порталі є калькулятор пенсійний, який приблизно може розрахувати плюс-мінус, враховуючи ті відомості, які вже є в пенсійному фонді, приблизно розрахувати розмір вашої пенсії. Тобто це можна зробити попередньо і потім звертатися. Що стосується так званої військової пенсії по інвалідності, відповідно, вона оформлюється через ті силові відомства, в яких особа проходила військову службу. Якщо це Збройні сили України, тоді, відповідно, заяву та пакет документів на оформлення пенсії необхідно подавати через територіальний центр комплектації. Якщо це, наприклад, Державна спеціальна служба транспорту, тоді необхідно звертатися до своєї військової частини, з якої ви звільнилися, і там подавати заяву на оформлення пенсії. І вже військова частина зобов'язана буде сформувати пакет документів, в який буде входити там і грошовий атестат, і розрахунок вислуги років, подання, яке формує військова частина, і вже вони самостійно будуть пересилати на обласне управління пенсійного фонду за місцем вашого проживання. І пенсійний фонд з моменту отримання пакету документів протягом 10 днів буде приймати рішення про щодо нарахування пенсії. Відмовити можуть в тому випадку, якщо, наприклад, не маєте права, особа не має права на оформлення пенсії, або якщо не вистачає якогось документу, який є обов'язковим.